Доброго ранку, мої любі малята! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Діти, сьогодні я вас запрошую на заняття з математики. А що ж ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ви ознайомитесь із цифрою 1. Будь ласка, увага на екран.
Діти, давайте привітаємось з нашими друзями, їжачком і ведмедиком. Добрий день, їжачок! Добрий день, ведмедику! Малята, скільки всього звірят до нас завітало? Вірно, два. Скільки їжачків? Так, один. А ведмедиків? Теж один. Звірята принесли з собою подарунок. Хочете дізнатися, що в коробці? Так, це кульки. Полічіть, скільки синіх кульок на верхній смужці. Так, дві. А жовтих на нижній смужці? Теж дві. Яких куль більше? Синіх чи жовтих? Правильно, порівну синіх кульок стільки ж, скільки й жовтих. Звірята пропонують прикрасити ялинку кульками. Скільки ялинок? Вірно, одна. А разом з ялинкою звірята дарують нам цифру 1. Цією цифрою ми позначатимемо предмети, коли їх по одному. Послухайте віршик про цифру 1. Одиниця наче спиця, їй не всидіти на місці. Мріє цифра стати птахом і полинути над дахом. На що схожа цифра 1? Так, на спицю, на птаха з довгим клювом. Дітки, подумайте, а що у людини є по одному?
Вірно, одна голова, один ніс, один рот. Давайте намалюємо одиницю в повітрі пальчиком. Ось так. І запам'ятаємо її. Звірята дарують вам на згадку картинку з завданнями. Назвіть предмети, яких є по одному. І позначте їх цифрою 1. Так, одне сонечко, один м'яч, один замок, один годинник. Молодці, малята!
Ну ось, малята, ви ознайомились із цифрою 1. Запам'ятайте її, будь ласка. Цифра 1. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Всім гарного дня, до побачення!